Samsung A нуль два, ціна дві тисячі чотириста, чорний колір. Є ще червоненький, дешевший трохи за цей, тому що має коцки по корпусу, цей у гарненькому стані. Ось такий мікророз'ємчик. Екранчик у гарненькому стані, працює досить добре. Зараз покажу інформацію, телефон тільки запустився. Так, налаштування. Для простеньких задач підійде, для старших людей купують, для дітей, щоб не було шкода, і дешевий в обслуговуванні. Galaxy A нуль два, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android. Так, і пам'ять два гігабайти оперативна і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Простенький телефон для простих задач. Ціна дві тисячі чотириста, в комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, гортайте вверх та вниз. Є досить великий вибір по телефонах. І додавайтесь в телеграм-канал.